Кайдашиха повечеряла з дітьми і вже лагодились лягать спати. Коли чує, на горищі закиркали кури й кинулися сідала. Тхір на горищі, сказала Кайдашиха. Може, злодюга лазить, відповів Лаврін. Кайдашиха ухопила світло і вибігла в сіни. За нею вискочили Лаврін та Мелашка. В сінях було ясно. Хтось лазив на горищі зі світлом. Хто там лазить? Гукнув Лаврін. Але ніхто не відповів. Тільки одна курка киркала на все горло, наче її хто душив. Лаврін скочив на драбину і заглянув на горище, а там... А там стояла Мотря з куркою в руці. Якого ти нечистого полохаєш наших курей, сказав Лаврін. Хіба не бачиш, свою курку впіймали на вашому сідалі. А хіба ми просили твою курку на наше сідало? Чи шапку перед нею здіймали, чи що? Отдай мені лишень мої яйця, бо моя чорна курка вже давно несеться на вашому горищі. Мотря бігала по горищу та збирала по гніздах яйця. Сполохані сліпі кури вкидалися в сіни на світло. Ой Боже! Ой Боже, це не Мотря, якась чума, кричала Кайдашиха. Покарав мене тобою Господь, та вже не знаю за що. Мабуть, за вашу добрість, відповіла Мотря і спустила з горища на щабель здорову ногу з товстою литкою. Одна курка впала в сіни і погасила світло. В сінях стало поночі. Лаврін стояв, спершись на драбину. Мотря пхнула його п'ятою в зуби. Лаврін сплюнув у сіни. Мотря пхнула його другою п'ятою по носі, і гаряча товста литка посунулась по його обличчю. Мотря була ладна сісти йому на голову. Куди ти сунеш на мою голову? Сказав Лаврін. Не лізь, не лізь, бо я тебе сяка така душу зараз скину з драбини. Лаврін почав хитати драбину, драбина стукала об стіну. Скинь її з драбини, скинь додолу, нехай вона собі голову скрутить, кричала Кайдашиха, щоб знала, як лазити на наше горище. Лаврін прийняв драбину, і Мотря повисла на стіні. Нижня половина Мотрі теліпалась на стіні, а верхня вчепилась в бантину, як кішка. В руках Мотря тримала курку і не хотіла її пускати. А в пазусі у неї були яйця, ну дуже делікатний крам. Мотря боялась наробити там яєшню. Але ніяк не могла видертись нагору. Нижня половина тягла її вниз. Ой-ой-ой, ой, упаду, ой, гвалт!
Репетувала Мотря не своїм голосом. От гвалту Карпо не всидів в хаті і вибіг зі світлом в сіни. Лаврін стояв посеред сіней з драбиною, а Мотря теліпалась на стіні, як павук на павутинні. Драбину її плещі та добре, кричала Кайдашиха. Нехай не збирає яєць на нашому горищі. Кайдашиха підскочила до драбини і було б і справді почастувала нижчу половину Мотрі. Та Карпо видер драбину у Лавріна, пхнув матір так, що та ледь не перекинулась, і підставив драбину під Мотрю. Мотря злізла з куркою в руках. Отдай наші яйця! Нащо ж ти покрала наші яйця, злодійко? Крикнула Милашка. Тьфу! Це моя курка нанесла, сказала Мотря, втікаючи в свою хату. А хіба твоя курка їх позначила? Чи що? Крикнула Кайдашиха. Якщо, якщо не віддаш мені яєць, то я, то я піду у волость. Про мене йдіть за волость, сказала Мотря, витираючи яєшню в пазусі. Милашка засвітила світло, половила свої кури в сінях та позакидала їх на горище. В обох хатах ще довго було чути крик. Той крик стихав помаленьку, як хвиля на воді після вітру, доки зовсім не затих.